Всім привіт! Ви на каналі Міша Гориляк. Сьогодні я вам покажу фокус з двадцять одною картою. Для цього нам треба відрахувати двадцять одну карту. Тепер даємо другу запам'ятати карту. Він запам'ятовує карту.
Так, закривай очі. Закривай. Я вибрала оцю карту. Все.
І тепер нам треба розкласти так. І тепер друг має сказати, в якому ряді твоя карта.
В цьому.
І ми робимо,
Ой, не в цьому, а в цьому.
ми робимо отак, кладемо цю зверху і отак під низ. І далі знову так він має сказати.
В цьому ряду.
І робимо так же саме. Цю наверх. В принципі, можна любу наверх, а любу під низ. Знову так.
Останній раз. В цьому ряду.
І цю під низ. І тепер робимо отак. Відраховуємо одинадцять карт, бо його карта має бути одинадцята. І оця його карта.
Так.
Всім, з вами був Міша Гориляк. Всім до побачення.